Всім привіт з острова Чеджу. Сьогодні хочу показати вам, що я придбала за 10 днів, знаходячись тут. Не тільки для себе, але й для вас. Це не типові сувеніри з Чеджу, бо я вже тут четвертий раз, і я купляла <laughs> такі, знаєте, речі, котрі мені просто захотілося купити. Вони можуть і не стосуватися Чеджу взагалі. Наприклад, це амуніція для собаки. Ми її купили в такому місці під назвою Snoopy Garden. Ось так. Це дуже велика територія, тематичний музей і дуже велика територія парку. Дуже чарівний парк. Я виставлю деякі кадри в своєму влозі, бо знімати весь парк це фізично неможливо. Він здоровезний, і навіщо спойлерити все? Якщо у вас буде можливість сюди приїхати, то ви можете побачити це все своїми очами. Там був gift shop, там продавалась така мила амуніція для собак. Тут такі мордочки. Це коштувало 21 тисяча вон. Доха хоче приміряти на собаку зараз. Така у нас штучечка, дрючечка вийшла на цього пупсика. Ось так це виглядає. І ось тут ось така штучка. Ми знаходили дуже багато локальних gift shop ів. Це листівки від різних дизайнерів і художників. Я познаходила дуже багато листівок. Ось ці просто максимально милі. Такі затишні, наче реалізм разом з героями, такими котиками зображені. Це прям в душу аж запало. Доха був в абсолютному захваті від цих ілюстрацій. Ну, я також. Є такий стиль. Дуже файні. І ось тут одразу покажу ось так. Також такі милі малесенькі картинки. Я не котяча мамка, я не любитель котів, але <laughs> вони дуже милі і виглядають теж прикольно. Оце мені подобається. І ось такі ілюстрації. Ось, звичайно, ось така шляпка. Ну, це з типового, да. Це якщо хтось захоче придбати. І така ж піжамка з шортиками, теж якщо хтось хоче придбати. Також для вас ось такі каблучки, ось така заколочка і ось така каблучка. Це кераміка, якщо що. Тут квітка, камелія, котра росте в Чеджу, яка є символом Чеджу. Ось такі мініатюрні блокнотики. І ось така хусточка для того, щоб витирати окуляри або ноутбук, телефон. Мені це нагадало BTS. Я не в курсі, може, це не з цього кадру, але чомусь по кількості котів мені це нагадує фотографію BTS. І ось такий підставка під чашку, дуже теж мила. Це ручна робота, до речі. Такі шкарпеточки. Тут багато ось цього бренду Санто. Імпортують товари сюди в Корею. Милі.